Передпрем'єра французького фільму «Три vymiry» у Монте-Карло відбулася в рамках останньої виставки «IMAGInA 2012». Це історія 3D-технологій від 80-х до наших днів у різних галузях застосування, таких як архітектура, медицина, промисловість тощо. Фільм поставив молодий режисер Гійом Летельє. За його словами, тривимірна технологія сягає корінням італійського відродження.
Леонардо да Вінчі першим заклав основи перспективного представлення простору. Сьогодні ми дотримуємося цієї самої системи. Мені здалося важливим показати, що майже 500 років тому працює та сама система.
Під час останньої 30-ї виставки «IMAGInA» у Монте-Карло відбулася низка конференцій та експозицій про зміни у тривимірній технології. Виставку відкрив принц Монако Альберт II. У заході взяли участь представники майже 80 компаній з 10 країн – режисери, фахівці зі спецефектів, дизайнери, архітектори та інженери. Цього року вперше спеціальний розділ було присвячено використанню тривимірної технології у стоматології, щоб показати, як нові технології можуть допомогти лікарям в діагностиці і для виготовлення протезів. Німецька компанія «Сірона» показала систему, що дозволяє пацієнтові отримати зубну коронку в дуже стислий термін. Японська компанія Wacom представила останній планшет, призначений для фахівців з графіки. Виробники стверджують, це значно підвищує можливості графічних зображень.
Переваги цієї технології – значно більший робочий простір, значно природніший, екран високої точності, можна надати об'єм моделям.
Французька компанія Archivideo представила дуже детальну докладну тривимірну карту Франції. Розробники кажуть, ця карта значно точніша у порівнянні з Google Earth, оскільки навіть найвіддаленіші райони країни тут представлено в найдрібніших деталях.